Реставрація меблів у вашому саду. Osmo. Файно для деревини. Садові меблі піддаються різним впливам зовнішнього середовища і піддається ефекту старіння та зносу. Пропонуємо вам розглянути засіб у дії щодо захисту і догляду за садовими меблями. Набір по догляду за садовими меблями містить Крафт Гель 6609, щітка, наждачний папір, осмомасляний розпилювач, аналог в банці 007, пензлик. Спочатку потрібно очистити меблі від всіх предметів і бруду. Потім візьміть Крафт Гель, код гелю на сайті OsmoUkraine 6609. Нанесіть гель на садові меблі, почекайте 20 хвилин. Змийте за допомогою води та щітки. Природна структура деревини відновлена. Дайте поверхні висохнути. Потім злегка відшліфуйте наждачним папером, щоб домогтися рівної і гладкої поверхні. Збовтайте масло в спреї і на відстані близько 20 см почніть наносити на поверхню садових меблів. Якщо немає в наявності спрею, можна використовувати масло для терас і фасадних систем з дерева. Третій і четвертий розділ в меню «Купити масло» на сайті OsmoUkraine. Для повного результату необхідно почекати 8-12 годин до повного висихання. Щоб посилити захист, нанесіть другий шар масла поверх першого. Готово. Osmo. Файно для деревини.